Всім доброго ранку. Наші синенькі підростають. Петушок співає, я вже вправився. Так, і зараз ми, зараз ми їдемо до своїх родичів, бо вчора перезвонили і сказали, є помідори, якщо треба, приїжджайте, збирайте. І ми вирішили сьогодні поїхати до них, визбирати всі помідори, які в них є, і спробуємо зробити або кетчуп, або лечо. Не, не, ніколи не робив ні кетчуп, ні лечо. Хочу спробувати, яке готувала мені мати. Все вам буду далі розказувати, показувати. Поїхали. А до нас прийшла в гості знайома і сказала, що є рецепт кетчупа. Це зараз кетчуп можна любий купити. Торчин, шморчин, всяких повно. Але в дев'яностих роках кетчупа як такого самого ніхто не знав, що таке кетчуп. І в мене мати спробувала зробити цей кетчуп. І ви знаєте, дуже такого нічого особливого не було. Просто сам томатний сік, томатний сік, він довше варився, і це було на кострі, яке це було, ми робили в селі. І додали що? Добавили гвоздики, добавили різних прянощів, і вийшло справді гарний кетчуп. І оце, цей кетчуп я хочу повторити. І оцінили не те, що ми зараз їмо ту хімію на крахмалові, а реально гарний, гарний кетчуп, який можна їсти і ним смакувати. Все, ми в дорозі їдемо, нам тридцять кілометрів, їдемо за нашими помідорами, надіємося, що їх не визбирали, не визбирали, ніде не діли. Бо помідорів там було багато, як ми були тут. Все, гарної нам дороги. І вам також. Так, приїхали збирати помідори, а вже нам родичі допомогли, бачите? Вже п'ять ящичків, вже зібрали. Помідори гарні. На томат чи на кетчуп і на, на лечо підуть. Все, упростили нам задачу. Зараз тоді в машину грузимо, їдемо додому і будемо їх переробляти. Вон, яка в них гарна собака. Серйозна така собака.
Оце так. Все, грузимося. Всім привіт. Так, дивіться, помідорчики вже наші вдома. Все. Вчора заїхали ще на ринок, купили перцю. Зараз ми його будемо чистити і перекручувати помідори, робити сік і будемо починати робити наш кетчуп і заразом лечо. Всім доброго ранку. Зараз обійдемо наше господарство. Вчора ми, та не тільки, не тільки вчора, і позавчора крутили наші помідори. Вон дивіться, зробив їм, нашим курям, помідори з дертю. Як вони добре його розкидують і їдять. Так, перегнав я саме головне. Перегнав вже я як три дні, перегнав наших качок, малих до більших. Спочатку були трошки казуси, вони між собою билися, але вже порозумілися і вже сидять разом. Бачите? Качечка старша, вон уже. Ті тут все разом кормляться, разом п'ють, разом їдять і ходять теж разом. Це в нас по качкам. Все, тепер вони вже всі у мене в одному місці. Пішли, пішли. Да, старші трошки поганяють їх, але вже не так, бо вже ці підросли і теж деякі вже починають нападати на старших і показувати, що це теж їхня територія. Так, йдемо. Зайдемо в крольчатник. От кури, да, от така птиця, от бери їж, ні. Нащо це розгрібати по всьому? Потім же ж ти його прикидаєш, ні, от воно буде стоять, розгрібати, оце свиня. Так, зараз збавлю звук.
Ти прийшла нестися? Несися. Так. Що у нас там вже зранку? Так, одне яєчко є. Це добре. Так, хлопці сидять, зараз буду кормити. А так по крольчатнику нічого, поки пусті клітки, буду ось пересаджувати оцих ось кроликів від оцієї мамки нашої. Троє. Тут я вже подивився, тут один хлопчик і дві дівчинки. Я їх залишаю собі, так як у нашої мамки в цій проблема. Проблема буде з відгодівлею кроленят. У неї крольчата деякі. Я тоді не звернув увагу раніше, відгризли два соски. І ці соски йдуть по, посередині самої кролиці. Не спочатку, не внизу, а посередині. Вони самі найголовніші. І вона їх, якщо наведе кроликів шість-сім, вона їх просто не викорме, вона їх просто загубить. Я вирішив, як не шкода залишити після неї цих двох дівчат, а її, мабуть, ми заб'ємо на м'ясо. Шкода, так, оце таке зранку, але вчора, як кажуть, був винесений вердикт. Ця мамка в нас навела. Небагато вам зразу скажу. Вчора я дивився, все добре, не будемо турбувати. Всі сидять, п'ють. Шахтьорики їдять. Уже, бачите, колір змінюється. Вже на чисто каліфорнійський. Вже нальот сірий сходить. Так, дивіться, що я замітив. Ось у нашого кролика, бачите, глазик трошки. Ану, підійди. Трошки глазик наш. Чого ти? Закис. Ну, підожди, підожди, підожди. Ні. Все добре, то просто десь щось. Гарна ти, гарна. Гарна моя хороша, гарна. Нема, у мене, в мене всі майже ручні.
Так, а з цього кролу подивимося, чи залишатиму щось собі, чи не залишатиму. Бо в мене ще ось одна клітка ось свободна жде свого господаря. Цю кроличку ось, вона як буде в охоті, гаванна, бачите, я теж залишаю собі її. Теж буде це донька, донька отієї, що я ось вам показував, ось, що піде на м'ясо. Оце теж її донька. Так, все, зараз я вправлятимуся. Показувати вам не буду, бо все те саме. П'ять кроликів у мене підростають. Деякі вже оці верхній ряд забронований, заброньований, поїдуть десь. Це ось я залишив собі ремонтного хлопця. Може і цього, подивлюся. Буде видно. Поки так. Вчора трошки давав нашим кроликам яблучок. По чуть-чуть, небагато давайте, щоб не було ніяких проблем. Берете одне яблуко, розрізаєте на чотири частини і їм даєте. Їм достатньо. Вони скуштували, попробували, цього їм достатньо. Щоб не було, я ще раз повторюся, ніяких проблем. Бо будуть проблеми з кишковим трактом, то буде горе. Все. Всі бігають, всі ростуть. Повигрібали вони мені, бачите, аж до целофана. Я ж кажу, не кури, а. Так, все, пішов вправлятися.